Знімав недавно відео про те, що на магнолії є насіння. Хотів його зібрати, спробувати проростити. Чекав, поки воно дозріє, бо дивився відосики, і люди його збирають тоді, коли листя з магнолії обпаде. Але це ще навіть не пожовтіло. А діти приносять отакі от штучки. І я бачу, воно вже все, вже розпадається. Схоже, його пора збирати. Пробував просто обірвати, не так то просто. Буду сікатором. Діти допомогли мені прочистити їх. Потім їх потрібно буде ще обдерти оцю червону е, оболонку. Ось така вийшла кількість насіння з ось цієї магнолії. Я думаю, що було більше, але у нас позавчора працювали садівники, косили газон, і схоже, що ці насінини були вже повипадали, достигли, повипадали на газон, і їх затягнуло просто газонокосилкою, на жаль. Я просто прочитав, що зазвичай люди в нашому, в нашій кліматичній зоні збирають десь на початку жовтня, ну в середині жовтня, коли опаде листя. Але проблема, що у нас листя навіть ще не пожовкло, тому трохи з запізненням і е, не помітив, упустив цей момент, коли вже воно почало було обсипатися з дерева. Насіння промив і замочив водою на два дні, для того, щоб шкірка потім легше знімалася. Пройшло майже повних дві доби, буду пробувати чистити насінини. Почистив я ці насінини. Скажу так, що процес досить складний. Програвся, мабуть, з півгодини. Деякі насінини були пошкоджені з тріщинами. Взяв ось такий пакетик, зіп, насипав туди агроперліта, зволожив. Зараз перемішаю разом з насінинами і в холодильник на скарифікацію. Перемішав агроперліт з насінням, ставлю в холодильник і десь в лютому місяці спробуємо ці насінини висадити. Ще додам, що дуже важко насінини очищувати, вони слизькі, потрібно було використовувати ніж. Я надіюся, багато насінин не пошкодив. Ну, це вже, мабуть, дізнаємося в лютому.